Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось цю іграшку. Даний майстер-клас безкоштовний, тож давайте зв'яжемо його разом. І так, матеріали, які я буду використовувати, ви бачите перед собою. Це два види ниточки Yarnart Dolce Baby, номер 778 і 754. І тут у нас з вами йде на 50 грам 85 метрів і 100% поліестер. І також Yarnart Velour, номер кольору 856, тут на 100 грам йде 170 метрів, також мікрополіестер. Ось такі ось ниточки я буду використовувати. Гачок в мене розміром 3,5, і замість гудзичків я буду використовувати ось такі ось оченята напівсфера з петельками, з такими вушками, я буду їх пришивати. Діаметр оченят 10 мм. Також знадобиться наповнювач, голочка для оформлення мордашки, ну і по тільцю там у нас з вами йде вишивка. А ножиці, як завжди, ну, голочка для стягування, пластмасова для стягування отвора. Все, мої любі, по матеріалам звітувала. Перед тим, як розпочати працювати, як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Так, в'яжемо з вами ніжки. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу 3 рази. Стовпчик без накиду, прибавка раз, стовпчик без накиду, прибавка 2, стовпчик без накиду, прибавка 3. Так, в кінці ряду вийшло 9 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду плюс прибавка. 1, другий і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 3 рази. 1, другий і прибавка.
Так, і останній раз стовпчик, другий і прибавка. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і четвертий ряд ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. По колу без змін по 12 стовпчиків. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Ось така ось деталька виходить. По цій же схемці в'яжете другу ніжку, ниточку відрізаєте. Ось так ось. А на другій ніжці, які ми з вами тільки що в'язали, ми ниточку не відрізаємо, а продовжуємо в'язання. Набираємо 3 повітряні петлі і приєднуємося до першої ніжки. Пров'язуємо з вами по колу 12 стовпчиків без накиду по ніжці, 3 стовпчики без накиду по повітряним петлям, 12 стовпчиків по ніжці і 3 стовпчики по нашому повітряному ланцюжку. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Пров'язали. Так, перекрутилося. Далі в нас йде ланцюжок із трьох повітряних петель. Ми заводимо гачок і пров'язуємо одна в наступну, друга і в наступну третя. Виходить, ми з вами пров'язуємо за півпетлю. Не бачу. Далі ми пров'язуємо 12 по другій ніжці і 3 по повітряним петлям. Все пров'язуємо і зустрічаємось. Так, все пров'язали, ось так ось виходить. А тепер нам з вами треба пров'язати з 2 по 8 по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. 12 плюс 3 плюс 12 плюс 3 виходить 30 стовпчиків без накиду. Тепер з 2 по 8 це ми в'яжемо 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. 7 рядочків вверх по колу без змін по 30 стовпчиків і зустрічаємось. Так, пров'язали. Ось так ось виходить. Я поки що наповнювач додавати не буду, бо воно буде заважати мені. А так, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 9 ряд, 3 стовпчики без накиду 1, другий, третій і робимо убавку. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду, 2, 3 і убавка. І так повторюємо до кінця рядочка. 3 стовпчики без накиду плюс убавка. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики. І 10-й рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами ці два рядочки. Відмічаємо початок нового ряду і 11 ряд ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, 1, другий і робимо убавочку. Знову повторюємо 2 стовпчики без накиду і убавка. І так повторюємо до кінця рядочка 2 стовпчики без накиду плюс убавка. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Пров'язуємо. Так, пров'язали, ось так ось виходить. Далі ми з вами в'язуємо ручки. Це у нас буде з вами 12 рядочок, і нам треба в'язати ручки. Щоб в'язати ручки, нам треба їх зв'язати. І так, ручки я вже зв'язала, тут нічого складного немає. Ось такі ось детальки. Схемку залишаю вам отут ось збоку на ручки. Ви ставите паузу, в'яжете ручки і продовжуємо далі. І так, нам тепер треба їх в'язати, щоб вони були у нас з вами отак ось по бокам. Отак ось. А по схемі йде так, що ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, далі 3 стовпчики плюс ручка, це значить 3 стовпчики разом із ручкою. А потім пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, 3 стовпчики без накиду плюс ручка і 3 стовпчики. А виходить, що у нас спереду і ззаду повинно бути по 6 стовпчиків. І отут ось по 3 на ручки. Так, в мене так не вийде йти, як по схемі, бо я в'яжу галочками і в мене маркер уходить в бік. Як ви вже помітили, ниточка пішла в бік. Якщо ви в'яжете хрестиками, то у вас все повинно вийти. 1, 2, 3, отут 3 з ручкою, 6, 3 з ручкою і 3 дов'язуєте. А я зараз в'яжу ручки і підключусь до вас, будемо в'язати далі. Ви ж пров'язуєте ці дві детальки, в'язуєте їх, і ми з вами зустрічаємось. Так, є, в'язали ручки. Так, в мене вийшло так, я пров'язала 5 стовпчиків, 3 разом з ручкою, 6 стовпчиків, 3 з ручкою і 1 стовпчик. Так, тепер відмічаємо з вами наступний ряд і пров'язуємо 13 рядочок. <clears throat> <clears throat> Стовпчик без накиду і робимо убавочку. Знову стовпчик без накиду і убавка. Ой, кудись. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків. І потім 14 і 15, це виходить 2 рядочки, ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. І на останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на помаранчевий. Далі будемо вив'язувати голівоньку. Так, все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами два рядочки, додали наповнювач, зробили зміну кольору і 16 рядочок ми пров'язуємо з вами стовпчик без накиду і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Далі відмічаємо наступний рядочок, це 17-й, ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики. Так, 1, 2 і прибавка. 16 рядочок ви пров'язуєте через один стовпчик без накиду, прибавка 6 разів, 17 через 2 стовпчика без накиду, прибавка 6 разів. Так, відмічаємо 18 рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, другий, третій і прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, є. Відмічаємо 19 рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, другий, третій, четвертий і прибавка. Знову 4 стовпчики без накиду, 1, другий, третій, четвертий і прибавка. Так, пров'язуємо. Так, 20 рядочок відмічаємо і пров'язуємо з вами 5 стовпчиків без накиду і робимо прибавку. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і прибавка.
І так повторюємо до кінця рядочка 5 стовпчиків без накиду плюс прибавка. Таких повторень по колу повинно бути 6. В кінці ряду у нас з вами повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами 21 рядочок і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і прибавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Потім з 22 по 28, це виходить 7 рядочків вверх, ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду і зустрічаємось. Так, пров'язали, ось так ось виходить, і далі ми з вами будемо закривати наш виріб. Закривати будемо так, як додавали, робили прибавочки, так, через таку ж кількість будемо робити убавочки. Тож, перший рядочок з убавочками, це у нас буде з вами 29-й. Ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду убавка по колу 6 разів. Наступний ряд 5 убавка по колу 6 разів, 4, 3, 2, 1, 6 убавочок і закриваємо отвір. А по ходу закривання додаємо наповнювач і стягуємо отвір. А як будуть йти убавочки, я ось тут ось напишу вам збоку, тут нічого складного немає, тож я більш чим впевнена, ви справитеся і самостійно. Тож, мої любі, давайте пров'яжемо цей моментик і я до вас підключусь, будемо працювати далі. Так, пров'язали рядочки з убавочками, закрили верхівочку, додали наповнювач, закрили і ось така ось заготовочка повинна вийти. Потім ми будемо робити стяжечку, ну, стягувати як гарбузик, і вона трішечки стане плоскішою. Так, заготовочка готова. Тут немаловато в голову додала шийку. А тепер нам з вами лишається зв'язати хвостик і робити збірочку іграшки. І так, в'яжемо хвостик. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка, І так повторюємо по колу 3 рази. Так, зараз. Стовпчик без накиду, прибавка 2, стовпчик без накиду, прибавка 3. Не люблю цю нитку, вона суха така. Так, пров'язали, по колу вийшло 9 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, убавка. А стовпчик без накиду, убавка, повторюємо по колу 3 рази. Так, вийшло у нас із вами 6 стовпчиків без накиду. Тепер п'ятий і шостий ми пров'язуємо по колу без змін по 6 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали з вами два рядочки по 6 стовпчиків без накиду. Потім відмічаємо початок нового ряду і в сьомому рядочку ми робимо 6 прибавочок. А в кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. І ось така ось деталька виходить. А на цьому якби і все. По схемці це останній був у нас з вами рядочок. І там окремо в'яжеться сам хвостик. Але я хочу вив'язати його одразу від ціля, і, ну, щоб не пришиватись лишній раз, а зробити його вже поряд з цією деталькою. Тож я набираю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Набираємо ланцюжок із 15 повітряних петель і потім в другу від гачка ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду в один стовпчик, 2 і сюди ж третій. Далі в наступний стовпчик ми теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 2, 3. Знову в наступний ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. І так пров'язуємо до початку нашого повітряного ланцюжка. І так, я пров'язала до кінця і потім зробила ще по колу 11 стовпчиків без накиду і один з'єднувальний. І ось так ось вийшло отакий ось хвостик одразу із вісюлькою. А дивіться, якщо ви не хочете так зробити, то ви можете залишитись, пров'язати по сьомий ряд. Сьомий рядочок ви пров'язали, 6 прибавочок. В кінці ряду вийшло 12 стовпчиків без накиду, робите один з'єднувальний і відрізаєте ниточку. І потім окремо вже в'яжете оцей хвостик. Набираєте 15 повітряних петель і з другої від гачка ви в кожен стовпчик пров'язуєте по 3 стовпчики без накиду. І все, і потім просто його пришиваєте. Ну, якщо можна вив'язати, то нащо робити лишні ті маніпуляції, його пришивати. І ось такий ось хвостик вийшов. Сюди додала трішечки наповнювачу. Так, все, мої любі, всі детальки у нас з вами готові. Як виглядає іграшка, я вам прикріпляю усюди. А ви подивитесь і робимо збірочку іграшки. Тут нічого складного немає, ми робимо стяжечку в формі гарбузика, вишиваємо ротик і пришиваємо оченята. Так само пришиваємо зверху наш оцей хвостик з вісюлькою цією, з вусиком. І все, і іграшка буде готова. Зараз я зроблю збірочку і підключусь до вас вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшка готова. Ось такий ось малюк у мене вийшов висотою 13 см. Отак виглядає спереду. Отакий вид має зверху. Даний вусик я пришила. І отак ось виглядає зі спинки. Отакий ось вийшов гарбузик у нас із вами. На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Знову повторюсь, якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна.
Також дякую спонсорам, що підтримали мій канал. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!